Всім привіт, друзі! Ви на каналі Вичудик. І сьогодні ми, я вам буду показувати такі простенькі. Е, в мене появився ось тут завод. Коротше, е, е, в предыдущому відео, ось це я тут переробив, як ви пам'ятаєте, тут були дверцятка, але я і змінив все тут. І я і змінив іще, пер, перейду в креатив. І це все я строїв, щоб ви понімали. Давайте я ось так. І ось тут буду. Ось це мій завод. Да, щоб ви е, повірили, він аж дві штуки. Він палочки дає. Ось це мій завод. Він виключен. А, я його <laughs> виключив. Я його виключив. Ось тут бамбук ось так виростає, зачепляє ось ці ось поршні, і він складається ось сюди. Тобто, якщо я, давайте, наприклад, залізо. Бам, і все, і воно в цьому, як саме і це. Так, це я ось сюди, а це не треба, це мені не треба. І ось тут цей завод мені робить палички. Ось цей, ось цей завод мені робить ось такі палички. Тому що із бамбука, хто не знав, хто нуб в minecraft, а, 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 а може не нуб, може... Так, я не поняв. Починю зараз. Ем, хто не знав, що із бамбука можна зробити ось такі, ось таку паличку. Да. І це дуже класно і прикольно. І прикольно. Так, друзі, мені дуже подобається. І е, в мене тепер дуже багато є, якісь речей. Наприклад, кирка, кайло, лопата, там, сіділа. Я ось тут е, змінив одну штучку. Це ось це. Я зробив ось це, і тепер в кожному номері є колітки з селянцями. Ось тут, наприклад, заходжу, і ось тут, ось тут селянець. Ось тут теж два селянця.
Ну, я тут і змінив, як я і вам говорив. Ось тут я можу розбитися. Ну, у мене хоча незеритова броня. Де? Лук, давайте. Якщо я виживу, то ви е, під це відео ставте лайк. А якщо ні, то ви е, е, підписуйтесь на мене! Я вижив. Під... З вас підписка і лайк. Я вижив? Я вижив. Ось тут іще ось секретна. Секретка появилася. Да. Ось тут пляж, е, село Тун-Тун Саурів. Тільки там Тун-Тун Саурів нема вообще. Та ти кіт! Мою ловушку! Та ти <clears throat> кіт? А, ну що ж поробити? Це котик. Це котик. Я нарушив моє саме главне. Ай! Правило minecraft. Ось тут е, це моя секретна база. Це ловушка. Стандартна. Я просто якісь ловушки знаю. Зараз буде. е, Зараз буде кошача атака! Зараз буде атака! <gasps> Зомбі в броні! Його не можна вбивати. Його не можна вбивати. Так сказати. Іди сюди. Іди. Да, ось так, ось так, ось так, да. Бичком, бичком, бичком. Ой, бичком, ось так, ось так, водичко, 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 ой, да. Ой, ой, да, да, да. Водичко, водичко, ось так. Та водичко, я сказав. Та ти тут. Та ти. Не буду говорити при вас. Давай, водичку, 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 все водичку, все водичку, все водичку. Да, кайфик тобі? Тобі кайфик? Через якийсь період часу зомбі а, скине свою броню, тому що він в утопленика превратиться. Скинь вже свою броню. Та превратись, будь ласка, я тобі умоляю. Я хочу, ну, я хочу шкіряну броню. Ну, будь ласка. Це буде довго. Даже дуже.
А може, ось так просто зробити? О. Він в утопленика. Я хочу, щоб ти в утопленика. Ну, поб'є мене трішки. Ну і що? Зато превратиться він в утопленика. Буду їсти золоті яблука. Що є? Та що ти? Коротше, я не буду це чекати, я вже не хочу ніяку броню. А, є! А де? Ні, ти! Утопленик! Дурацький, іди сюди. Тебе прийдеться витаскувати. Іди сюди, дурацький. Як пігліни? Ви бачили там пігліна? Ні, зомбі пігліна. Іди сюди, ти. Какаха. Ти йди сюди. Ну, який ти тупенький. Ну, да, ти тупенький. Да, ось так, ось так, да. Бичком, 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 бичком. Давай, давай. Бичком є! Тепер, тепер легше вбити так. Капець. Ну, давайте провіримо, цей е, лайфхак працює, тому що я бачив. Давайте візьмемо водичку. А, ні, виживання перейшли. Давайте візьмемо водичку і зробимо якимось чином. Якимось чином таку штучку, що дрючку, камінючку. О, ось так зробимо, давайте. Ось так. А ось тут через один блок, ось тут. І він буде, коротше, видавати якісь привкуси, так сказати. Так. І давайте зомбі, зомбі-бомбі. Бомбомбіні, бом, зомбомбіні. Е, а. Працює. Добре.
Отак. Ну, давайте приглашати нашого зомбаря. Зомбар. У мене є для тебе ідейка <laughs> з друзями. Зараз зомбар появиться. Так, зомбар, а для тебе є завдання, суперспецзавдання. Вдіти броню, і, щ- е, і щоб я тебе залив водою, і щоб ти з- е, е, щоб я твою броню. Давайте йому залізну броню. Ну, ну, стандартну таку. Надінь. Я тобі даю. Спеціально для вас. Так, ось так. І закриваємо. Все, друзі, тепер жнемо. Поки він превратиться в утопленика. Е, Надію, що ти вже превратився. Ні, ти чо? Я тобі нащо дав броню? Щоб ти е, вбив ї когось. Броню. Ах ти ж така на зло яке, а? Давайте заново так зробимо. Тому що експеримент у нас не вдався. На жаль, не вдався. Це дуже жалко. Ну, добре. Давайте на цей раз стекло, щоб ми бачили, друзі, з вами, що ми будемо ж робити. Бам! Потім. А. Бам! Дав... Ой! Бам, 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 бам. Пс. Бам, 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 бам. Бам, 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 бам. Бам, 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 бам. Що? Ти не хочеш вдя... Дя... Ти ні... не хочеш вдівати броню? А? Ти як ти? Ти такий зомбі тупий, що ти не можеш вдівати броню? То ти мені не нужен. Чувак, ти не мені не нужен. Ти мені не треба. Я тобі вибрасую спеціальну броню. Ось так тобі. На, мені не жалко. Я ще сто раз так.
Та одягни нарешті ти. Злобно зло яке, а? Зло яке, а? Ну, добре. Зомбі спавнимо. Викидуємо мою. Е... О, да, він! Він вдягнув броню, молодець який, дякую тобі. Щиро дякую. І з шансом в нас получиться, з шансом сто відсотків, що в нас получиться, і ми можемо забрати броню. Поки він там привра... е, при е, е, утопленика. Давай! Давай, превращайся вже. О, починається процес. Да, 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 да. Ось трясіння мені треба, да, да, да. Я жалію. Йо-моє, яке чудовисько. Противне. І шансом, який шанс в мене? О, у мене везуха! Друзі, да! Це працює! Це працює. Просто ось так зробіть, як я, і у вас все получиться, і ви можете заманити зомбі і е, дати йому броню. Ви навіть в своєму minecraft. Я граю не, не на вер... не на бедроковій версії, я граю на обичній. Е, я ось тут ще ось тут зробив такий прохід. Міні. Ой, я зламався. А я, я забув, що я в креативі, я в творчому режимі, що я забув. А, все, друзі, ми переключилися. Тепер ми ще робимо з вами. Одягаємо. О, а ви знаєте, як е, пельмені домашні зробити? Щоб вам, е, щоб приготувати пельмені, е, на, е, нам нужні пельмені. А, ну, а ви заливаєте водою обичною. Ах ти ж!
Еля моя міньомі, еля моя міньомі, міньомі, давай, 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 давай. Ти помер? О, ні, мене. А, все добре. Що я переживаю так, як якийсь боягуз. Гугугус. Так, тут нічого нема, тут теж. Тут корівка, коріва. О. Ось це мені не треба, ось це. Ось це може пригодитися. В принципі, в принципі, мені це може пригодитися. Це. Да. Бам! Та що ти? Та давай бистріше сюди! Голем, чого ти його замочив? Скажи мені. Ну, твій же голов. Ні, будь ласка, будь ласка, ні, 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 ні. Не вбивай мене на останню секунду. Ось це м- мій холодильник, е, ось це дурацьке залізо. Ух ти! Діамантові штани. Угу. Я можу зробити ось, ось такий прикольчик. Давайте. А ні, в мене кирки нема, в мене кайла нема. Що ти мене? Що ти мене б'єш? Я навіть тебе не бив ніколи. Я в житті не буду тебе бити нікого. Ніколи. Коротше, я буду о, щось ось таке робити. Ось таку ловушку, типа. Типу ось таку ловушку, і ось тут, е, тут е, ви копаєте, і бам! І ви провалюєтеся, і ви нічого не можете зробити, і все. Е, Ви просто. Все. Е, ну, це ловушка готова, так сказати. А, я е, підготовлю ось такі дві лаву, лав, ловушки. Ось такі. Ось тут закрив все. І коли Марк. е, Ну, ой. А коли Марк е, буде тут, то він вибере. Що йому вибрати? Ось цей шлях? Чи ось цей шлях? Він може забути і. І все, і він помре. Ну, просто я йому, може, дам пограти. А може і ні. Ну, лучше я ніколи не буду е, давати грати, тому що він не може е, користуватися технікою. То ти. Все. Чи ти включаю? І все. І тепер в мене є польот. Уху! Так, я пожартував, я в креативі.
То давайте незеритову незеритове кайло дістанемо. Давайте, якщо я, я помираю, то ви не підписуйтеся на мене. А якщо я помираю, то ви ставите лайк. Добре? Давайте. Три. Аня. Все. Три, два, один. Пуск! Ну, друзі, робіть це. <laughs> Да, я професіонал, я можу так зробити іще один раз. Ну, може. Може. Може, я можу. Може, я можу. <laughs> Може, я можу зробити ось це другий раз. Ну, давайте, якщо я е, зроблю ось це, то ви підписуєтеся на мій канал і не відписуєтеся ніколи. Тому що у мене було п'ять підписників, стало чотири. Будь ласка, підпишіться на канал. А то я вас. А, а то я вас стрільну із цього арбалета. Підписані, значить, не буду стріляти. Добре, давайте. Три, два, один. Пуск! Друзі! Ну, будемо вважати, що це зроблено, тому що ви бачили, я приземлився. Ну, давайте ще раз, один раз, щоб перевірити мою точність. Мою точність. Якщо, ну, ті ж самі правила. Через три, два, один. Як? А, друзі, ви не повірите, ну як? Ви же бачили, я тикав. Як? У мене не вийшло. Це не може бути. Коротше, друзі, ви цього не. Е... Ви цього не бачили ніколи. Забудьте це. Ой, мене на гру. Мене. Добре, друзі. Я, е... я останній раз, і якщо в мене не виходить, то ви не підписуєтеся на мій канал. Якщо в мене виходить, то ви підписуєтеся. Давайте три, два, один. Ні!
Друзі! Передивіться цей момент. Там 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 та там та там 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 та там. Так, друзі. Три, два, один. А, як? А. Вибачте за помилку. Тепер це, м, друзі, знову. А, мог... А, капець! Боже мій. Що я не переходжу в, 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 виживання. Так, переходжу в виживання. І три, два, один. Коротше, друзі, ви підписуйтеся на мене, тому що мені це надоїло, ви... Ну, я професіонал, коротше. Ви цього не бачили. Забудьте все, що я сказала. Тільки що. Тому що це так було нечесно. Ну, давайте, друзі, піддержіть мене і все-таки е, е, ставте свій жирний подобайк і напишіть у коментарях, що робити з на, е, нагрудником. Опит там? А ні. Там табло з пляжем. Вивіскою пляж. Е, роби, е, е, друзі. А що я? А, я, я свій нагрудник підібрав. Прикиньте, він був тут. Офігеть. То, друзі, підписуйтеся на мене. І з вами був я, Тимофій. Тимофій. Ви на каналі Вичудик. Ставте свій жирний подобайк, підписуйтесь на мене і всім до побачення.